Біжу з роботи, зараз хочу зайти на овочі, фрукти. Марко дуже любить виноград, він вже дуже появився, дуже багато його є різного в продажі. Тому Маркові має купити винограду, собі має купити кавуна, Олі купити диню. Сьогодні, до речі, огірки, помідори Оля купила на невеличкому базарчику в нас коло будинку в домашні. Бабці продають свою продукцію, то Оля сьогодні ходила на такий базарчик стихійний і купила. А я маю купити, виходить, все інше. Значить, в принципі, в нас на кожній зупинці, коло кожного будинку є так звані такі кіоски овочів і фруктів, де, в принципі, ціни трішки дорожчі, ніж ринкові, ніж, в принципі, в магазинах, такому, як АТБ. Ну, звичайно, там дешевше за рахунок того, що там кількість зовсім інакша купляється. От. То хочу піти зараз за овочами і фруктами. Тут завжди є гарний вибір, тут завжди дивляться за якістю, щоденно поновлюють товар, тому, відповідно, я завжди купляю. Якщо порахувати, що поїхати на ринок, до прикладу, на дорогу туди-назад, а ще там нести те все, то ви розумієте, це шкурка вичинки не варта. Під будинком, в кіоску все дуже зручно. Ми вже знаємо, в принципі, всіх продавців, ми з ними, так то кажуть, вже колігуємо, товаришуємо, дружимо. Нам завжди підкажуть, який кавун солодший, який кавун кращий, яка помідорка смачніша, ну і тому подібне. Як то кажуть, під будинком практично через день або кожен день ми ходимо в ту саму будку, в той самий, як кажуть, будка, кіоск, за тими чи іншими овочами і фруктами, тому і ми знаємо продавців, а продавці знають вже нас. Знаєте, як то кажуть, як квочка і цепіта. Ото, знаєте, вже привикли один до другого. Так і ходимо. Тому гайда. Зайдемо зараз за кавуном. Я вам покажу цей кіоск, що він собою являє, як він виглядає. І покажу вам актуальні ціни на овочі і фрукти в Тернополі на сьогодні. Сьогодні в нас 13 вересня. В Тернополі зараз дуже популярно ось такі от будки, такі кіоски, ларьочки з овочами, фруктами, які практично на кожній зупинці. Так, мої хороші, я вам покажу зараз актуальні ціни на овочі, фрукти в Тернополі. Картопля ось така красива 14, червоний буряк 15, цибуля 19, морква по 16. Значить, слива 32 гривні. А по чому банани?
52 гривні.
Банан 52.
Половину.
Диня. А по чому диня ще підкажіть, будь ласка?
Дині то не 69, та менш, але менше і нема. Торпеда 79. Там на дворі всі цінники, там де стоїть.
Ага, дякую. Торпеда 79 гривень. Значить, нектарин 99, персик 85, груша 90. Ось така от груша. Так, слива така 105 гривень. Виноград. Значить, синій 85.
Може, він теплий?
Так, кишмиш 65 і 115. Отакий, напевно, цей довгий.
Це 115.
115. Ось такий довгенький.
Там той 65.
65, а киш...
85 і 115 той білий.
А, 115 теж білий.
Ага, і рожевий 100.
І рожевий 100. Так, апельсинки є. Апельсинки і лимон. А по чому ще лимони, скажіть?
Лимон на 95.
95 лимони. Значить, цибуля молода 58.
І рожевий. 85 лимон.
Лимон 85.
80.
Так, цибуля синя 52. Помідорки ось такі по 20. Так, огірок 25, помідор 22.
Зараз Артур.
Так, значить, капуста рання 13 гривень.
Чекай, бо я не
Помідори такі от рожеві по 45. Сливочка по 25. Потім кріп 180, петрушка 150.
105 гривень.
Цибуля зелена 180. Ось така. Значить, так, перець болгарський 52, 48 і...
Там той капля 48, он між цибулями. Внизу.
А, ось цей. Капі.
Капля.
А, капля називається?
Капля.
Перець капля 48. А такий от болгарський, Тань, почекай мене. А такий болгарський по
Цей по 52 гривні. От.
52 гривні.
О, 52, 48, отам той, а оце о білозірка 43.
43 білозірка. Шампіньйони по
95.
95. І баклажани 29.
29.
За одну кукурузку 15 гривень.
15 гривень.
І кілограм кабачка коштує 15.
15.
До речі, є ще свіжий базилік.
20 гривень.
За 20 гривень можна купити базилік. А, знову ж таки, ще є салат. А по чому салат ще?
90 гривень.
90 гривень салат. І, в принципі, все. А, ще, до речі, є дуже великий вибір кавуна і яблук. Кавуни сьогодні по
25 гривень.
По 25 гривень. А яблучка там сорт Слава Переможця, напевно, так?
Ні, ні, гала.
А,
По 25 гривень сьогодні.
сорт Гала по 25 гривень. Ось, так що. І ще забули вам сказати про нектарини. Інжирний, значить, 110 гривень. Грейпфрут 85, апельсин по 88. Ось такі ціни в нас в Тернополі сьогодні на овочі та фрукти.